Про поновлення оплати за комунальні послуги мова у Покровську йде вже давно. І днями з'явилося відповідне розпорядження голови міської військової адміністрації. За роз'ясненнями, як платити за воду тим, хто знаходиться в евакуації чи користується нею зі свердловини, ми попросили заступника Покровського міського голови Олександра Добровольського. Точкою відліку поновлення нарахувань за комунальні послуги буде перше жовтня. Тобто вже в листопаді ми отримаємо платіжки за послуги з вивезення сміття та водопостачання і водовідведення. Тариф залишається незмінним, але сума залежатиме від багатьох чинників.
Всі ми розуміємо ситуацію, яка у нас склалася в нашій громаді з водопостачанням. Саме тому ми вирішуємо питання щодо альтернативного істочнику подачі води, як по місту Родинське. Це буде від шахти Краснолиманська. Ми провели засідання ТЕБ та Н С, очікуємо погодження від обласної адміністрації щодо підключення даних мереж до системи централізованого водопостачання. Але якщо шахта якби не виставляє нам плату за воду, ми також не плануємо брати плату за воду з наших мешканців. Но всі ми розуміємо, що в нашу структуру тарифу входить таке поняття, як і водовідведення. Водовідведення ми сплачуємо.
Також лише за водовідведення будуть сплачувати ті, чия водопровідна система під'єднана до свердловини, або за лічильником, або за кількістю прописаних осіб.
Якщо ми отримуємо воду від Карлівської фільтрувальної станції, то ми нараховуємо плату за водопостачання. Якщо води немає, але у нас при, на сьогодні це вже система, наші мешканці також бурять свердловини і е, за бажанням вони на період дії військового стану та до нормалізації е, централізованого водопостачання вони мають змогу підключити свою свердловину до е, будинкової мережі. У такому випадку вони пишуть заяву на ім'я очільника військової адміністрації, він її розписує на мене, ну і саме так вона попадає до Покровського водоканалу.
А ось як платити тим, хто носить воду відрами чи евакуювався, поки не визначено.
Протягом місяця ми всі ці випадки розглянемо і систематизуємо. З водою у будь-якому випадку мешканець, абонент контактує безпосередньо з абонентським відділом. Ну, нічого не помінялося з цього приводу. Як було у минулих роках, вони там повинні подати пакет документів, доказати, що вони там не проживають. І, звісно, буде зроблений або перерахунок, або не буде нараховуватися плата. Но це все вирішується в кожному конкретному випадку безпосередньо з працівниками абонентського відділу.
А ось якщо в місті буде можливість запустити котельні та відновити теплопостачання, то власникам квартир, які виїхали за межі регіону, оплата за тепло буде нараховуватися, адже ця послуга централізована. У той же час Олександр Добровольський зазначає, на сьогодні бюджет громади недоотримав вісімдесят шість мільйонів гривень, і повернення оплати мешканцями комунальних послуг дозволить направити зекономлені кошти на фінансування життєдіяльності міста у надскладний осінньо-зимовий період.